Росіяни використовують нову тактику обстрілів України, щоб знизити здатність ЗСУ до контрнаступу. Вона передбачає майже щоденні обстріли українських промислових та матеріально-технічних об'єктів в українському тилу. І я відразу до розмови нашої доєдную Максима Жоріна, екс-командира полку «Азов», майора ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Максиме, ви почули щойно мою цитату з Інституту вивчення війни?
Ну, частково, не все.
Я от хотіла би вас запитати, чи там на нулі відчуваються якісь дії оці контрнаступальні, чи те, що їх пригнічують, можливо. Що зараз відбувається там, де ви є? От зміна тактики, про яку говорять і псевдовійськові експерти, і військові експерти, різні позиції бачимо. Чи відчувається у вас там, де ведеться, точиться бій на передовій, власне, зміна цієї тактики? Чи можна це спостереження назвати, проаналізувати?
Ну, там, де знаходимось безпосередньо ми, це третя штурмова бригада. Зараз відбуваються надзвичайно важливі речі, які полягають в тому, що за останні декілька днів ми змусили ворога перейти від наступальних дій до глухої оборони. Причому оборони такої, що вони не можуть втримати своїх позицій. Це основні зміни, які відбуваються тут навколо Бахмута, і це найважливіші зміни, які дуже суттєво впливають не тільки на події, які відбуваються тут, в Бахмуті та навколо нього, але, в принципі, і на весь фронт. Помітна також істерика ворога, що він нічого з цим зробити не може, і результатом цього, я думаю, що є і ракетні удари, і авіаційні удари, тому що безсилля втримати позиції вони не можуть. Я не скажу, що це дається нам легко, це дається надзвичайно складно. Просто на якихось нелюдські показують результати наші бійці, коли вибивають ворога з позиції, займають ці позиції. Але нам це вдається зараз, і найголовніше, це що тут відбулося, те, що змінилась повністю обстановка в тому плані, що ворог тепер мріє втримати свої позиції, а не те, що там кудись наступати.
Пане Максиме, ми от просто говоримо про те, що зараз за останні пару днів в нас, навіть в тилу, так, збільшуються масовані ракетні обстріли, так, росіяни якось починають по-іншому атакувати наші міста, зокрема і серце нашої країни. Тому ми десь і підходимо з питанням до вас, чи є якісь у вас відчуття от змін на фронті, тому що вони часто супроводжуються, якщо змінюється тактика, так, умовно, на фронті. Можливо, зміна війська, можливо, поведінки війська ворога, так, тому що часто розуміємо різні угрупування, різні навчання вони проходять, по-різному себе поводять. З ким зараз ви боретесь? Відчуваєте, що ворог сильніший чи слабший? І не тільки я зараз говорю про те, що він деморалізований, так, а взагалі про його навички і вміння воювати.
На даний момент напроти нас, принаймні ті, кого ми вибиваємо або знищуємо на позиціях, або беремо в полон, це є вагнерівці, представники 72-ї, 57-ї бригади Збройних сил Російської Федерації. А також сьогодні стали потрапляти до рук і представники ще там інших десантних угрупувань, а також такої територіальної оборони Російської Федерації, що говорить про те, що сюди намагаються перекидати вже абсолютно всіх, хто в них є, для того, щоб хоч якось стримати той наступ, який відбувається з нашої сторони. Якщо говорити про суттєві зміни в поведінці ворога, то ні, я суттєво їх не бачу. Ворог притримується тієї ж тактики, що й раніше, залякує своїх же солдатів, щоб вони повертались на позиції. Ті повертаються, далі зустрічають нас, і там вже вибір або загинути, або потрапити в полон. Тому суттєвих змін саме в поведінці ворога я не бачу, окрім того, що, як я вже казав раніше, зараз вони намагаються вибудувати хоч якусь оборону, тому що очевидно, що вони не готові були до того, що їм доведеться відступати. Скоріш за все, вони у себе там в мріях завжди рухались вперед, але реальність така, що вони отримали по зубах і зараз сипляться, хоч це і нелегко дається, але тим не менше змушені відступати.
Пане Максиме, сьогодні минає рік рівно, як відбулася так звана евакуація захисників Азовсталі. Знаємо, що понад 700 бійців полку «Азов» зараз перебуває в полоні і дуже складно їх повертати додому. Хотіла би почути вашу якусь думку, ваші емоції взагалі, як цей рік ви пережили, як пережили його ваші побратими, чи відомі вам якісь, можливо, новини про перебування ваших побратимів в полоні взагалі? Розкажіть, будь ласка, нам про це, що ви можете про це сказати.
Ну, для мене це дійсно досить така чутлива і болюча тема, тому що серед тих, хто зараз знаходиться в полоні, дуже багато близьких для мене людей. Це люди, з якими я досить довгий шлях пройшов в житті, приймав участь разом з ними в боях. І, на жаль, правда в тому, що більшість з них досі знаходиться в полоні, їх трохи менше 700, але, знову ж таки, ми можемо називати зараз лише приблизну цифру, тому що навіть місце знаходження більшості з них на даний момент ми встановити не можемо. Ми намагаємось в тому числі теж за цим слідкувати, контролювати цей процес, але, на жаль, нам відома лише частина з них де знаходиться, хтось знаходиться там на окупованих територіях Донецької області, хтось знаходиться на території Російської Федерації. Якщо говорити про умови, то особливо жахливими вони є саме на території Російської Федерації. І ті, хто повертаються зараз з полону, їх небагато, але тим не менше, все ж таки, там нещодавно був невеликий обмін, і азовці повернулись додому. Так от, з їх історій, не те що цивільні, а навіть військові, м'яко кажучи, шоковані від того, що доводиться переживати азовцям в полоні. Треба розуміти, що до азовців особливе ставлення там, і їх перебування там, ну, це справжнє пекло. І, на жаль, більшість з них досі знаходиться там.